Доброго ранку, шановні. Ну що, кожного дня інтерв'ю, кожного дня лекція, слухай, кожного дня філософія. Ну, не заспокоюється. Скільки він працює? Він не спить зовсім, я тебе хочу сказати. Наш тягнути що, смарагдовий генераль Піпіт.
Никогда не спит. Никогда. Все кастрюлеголовые говорят, что он так много на себя взял, все тащит.
Ой-ой-ой.
Не спит вообще, не спит, бедолажечка.
Та ти що. Ой-ой-ой. Хорошо, що він стоїть за нас, я тебе хочу сказати.
Сама тяжко ему, сама тяжко.
Без нього все б лягло вже, все лягло б давно б вже, я тебе хочу сказати.
Не было б Украины, как Усик великий сказал.
Та ти що? Та, ну він же так і сказав, що ми вільний народ, уже четвертий рік воюємо, а эти з Європи бздять все. Так і сказав він.
Да, да. Но это ж было все благодаря Владимиру Александровичу, Всевышнему князю, царю.
Та ти що? Ну нашому генералу Піпіду, 13-му апостолу Преисподнінському.
Да, лучшему президенту всех времен и всех народов.
Уложив всі города, закатав все разом з этим дебілом за поребрику. Він нормально, говорить, ні, я, говорить, з Кривого Рогу, Вова, пусть закатають усе.
Молодец, молодец, да.
Я не здамся.
Да.
Не здамся.
Главное, чтобы я был героем.
Він же этого, слухай, він же, до речі, то Славки Вакарчука пісень він наслухався. От это «Я не здамся без бою».
Да. В бою, правда, не участвует, но то такое.
Ну, нічого страшного, ну 4 рази ухились, що ти думаєш, ну що ти?
Да.
Це теж треба вміти, ухилятися.
Ахиллес. Греческий воин.
Греческий воїн. <laughs> Греческий Всевишній.
Да. Да, четырехкратный Ахиллес.
Ладно, давай послухаємо, що наш Зелембо.
Да, это мудреца люблю слушать на ночь вообще.
Та ти ж. Давай.
Він воює, і всі намагаються умовляннями його зупинити.
Слышиш, він каже, умовляннями.
Воює?
Це він про пиню, що всі його умоляють зупинитися.
А шо он ленту тянет? Что с ним такое?
Устал, дядька, устал, не спав, мабуть.
Понял.
Не спав.
А, только ж с нуля приехал.
Ліквідовував всі наслідки этой білої атаки. Білої дороги підчищав, мабуть.
Да.
Ти що?
Молодец.
Так, ну слухаємо далі. Каже, всі бздять, я тільки воюю.
Да.
Все.
Тільки я.
Тобто всі починають його просити. А потрібна сила, він силу розуміє, це його мова.
Та ти чув, всі його прохають, тільки сила.
Не, ну ты, во-первых, свою силу показал. Я тебе скажу другое, Владимир Всемогущий Великий, что все вот эти, по твоим словам, бздычи европейские просто не хотят, чтобы люди гибли, но им не надо.
Ну, то і так. А навіщо їм гибнути, якщо Володя наш Зелемба сказав, що давайте бабки, є кому гибнути.
Конечно, да.
Слухай, є.
Да, и в открытую сказал, что для вас это очень выгодно, я своих рабов посылаю на убой, вы давайте железяки. А европейцы, конечно, говорят, да ну, конечно, лучше пускай мы бздычами побудем, но нас чтоб людей убивали, чтоб рушили наши здания и все остальное. Пускай у долба на территории это все происходит.
Та, звісно.
У самого смелого, отчаянного воина Владимира Зелемба.
Санича. Так, і невеличке оголошення, дядько, поки він каже, і підпишіться на канал, щоб він це почув, тому що так не почує. Треба, щоб більше нас було, щоб він почув. Слухай, дядько, таке невеличке оголошення між його такими реченнями потужними. Терміново Сумський напрямок. Не буду багато розповідати, бо і так знаєте, там так само, як і на Донеччині. Повний пиз...
Мгм.
Трець.
Да. Срочно по 10, по 20 гривен.
Хлопцям треба автівку. Автівку треба хлопцям.
Ну вот эта цыганщина, вот это во дворах.
5, 10, 15, слухай, гривень. Любий донат, любий.
Да. Любый донат. А как вы забали попрошайничать?
То є так.
Эти ж бабки все в себе в карман забирают.
БФ Янголи. Слухай, і хто за.
Да, и все разводят людей, вот это, знаешь, на душевное чувство. Вы знаете, как им тяжело.
Та ну ти що?
Только твои 20 гривен им поможет. Быстрее донать.
Слухай, за донат 500 гривень монета з обличчям Зелембо.
О, берем.
<laughs> Ти собі уявляєш вообще взагалі?
Это даже это не то, что наперстки, просто пиздец, что творится.
Да, так кожного дня. То автівка не має доїхати, то хлопці вже на позиції, дронів немає приїхати.
Каждый день развод людей, блядь, да. Да, дратисты молодцы, лохов со всех направлений. Те коммуналку поднимают, те налоги, эти лохи на...
Та, звісно. Ну а що, якщо лох ведеться, чому ні?
Да, эти чмошники на душевную их разводят. Давайте, ребятам тяжело, скидываемся и так далее.
Слухай, це ж у всіх арміях світу.
Сука,
Там і в Ізраїлі, в американській армії теж клянчать, попрошайничають, всі ходять.
во всех всегда так было, да. Все донатят, и никаких отчетов нигде ж ничего нет. Это так все армии мира воюют.
І мені ще подобається, знаєш, дядько, коли кажуть: "Ну а що ми зробимо, солдати? Що ми зробимо?" Та не йдіть на позицію, скажіть, автівки немає. Я не піду пішки, не понесу амуніцію.
Конечно.
Я не піду, все. Давайте автівку, я поїду.
Конечно.
Дайте дрона, я піду.
Ну, он показывали, капеллан какой-то ездит на машине за 100 тысяч. Аллилуйю делает.
Та то нічого страшного, я тебе прошу.
В военной форме, во всех, на Тойоте на новой.
Та, то таке. Ну давай послухаємо.
Ну, капеллан все-таки.
Давай далі послухаємо, не договоривши він.
Капеллан.
Він не говорить на багатьох мовах, але мова сили йому абсолютно зрозуміла, так само, як російська. І тому з ним треба говорити саме такими реченнями.
Профессионал именно, такой воин, знаешь, и рассказывают, кому с кем говорить. Кто ты, чтоб ты вот это все рассказывал тут, кому, шо, как, на кого.
Ой. А ти вже наговорив 30% мінус територій.
Ты попрошайка вонючий, вонючий попрошайка. Ты же воин, так воюй, хватит просить у всех. Ты и первый пойди своим примером покажи, как ты пашешься на нуле. Ты.
Ну хоча б Андрюшка Єрмак нехай туди поїде. В окопі посидить. І ті, хто на корупції попався, теж можуть за ними. Ото, і от ці депутати усі туди же.
Да на вы всрали все депутаты, ваши законы нахуй нужны сейчас. Идите воюйте, вы ж самые патриотичные. И доту всю свою заберите, помощников, всех жабполизов, всех вот этих донов проплаченные, ваши все телеграм-каналы. Все забирайте на фронт, идите все воюйте.
Конечно, а то сидеть крякать, когда сидите там в Киеве или где-то в теплых креслах, все гаразд. Хто ухилянт, хто уїхав, хто приїхав.
Да, и в это время еще бабки и лопатами.
Інтелект такої людини, як він є. І ми дуже просимо. Сполучені Штати Америки можуть це.
Європейці можуть все. І європейці, і Сполучені Штати, вони роблять кроки, це правда. Санкційні кроки, але треба більше.
Треба більше донатити. Більше треба.
Треба більше, треба меньше, блядь.
Кому треба більше? А ти ж замутив війну. Так воюй!
Ну, сам и делаешь, ты заебал ко всем заеб.
До чого тут Америка, Європа? Що європейці можуть? 20 дронів прилетіло, збити не могли. Ти ж сам казав, що вони з 18 збили всього 4. Неефективно у них ППО.
Причем тут европейцы, американцы? Ты кричала, что Минские соглашения нахуй не нужны.
Конечно. Так вперед.
Что ты отважный воин-самурай. Ну так что
Та ні, слухай, він позавчора сказав, що все можу, але грошей немає.
Так с биткоина, с кошелька забери. Ты же отец нации, ты
То і так, каже, що ну все можу, але є невеличка проблема, грошей немає.
блядь.
От я конкретна його цитата. Для знищення 800 шахедів потрібно 1600 перехоплювачів по 3000 євро кожен. Володя Зелембо. І зараз увага. За його словами, в Україні є дальнобойні можливості, але бракує фінансування. Ну йо-моє, а. Ну все є, тільки грошей немає, а.
Так кто тебе виноват, хуйло, блядь?
А коли ти війну затіював, ти думав, гроші є чи немає?
А ты знал, ты думал, когда ты войну, да, войну втягивал, ты понимал, что будет море крови, разрушений, на это нужны деньги и все остальное, ты пидор, блядь.
Та ні.
Да ему ж хуйлу надо, чтоб только это, блядь.
Тоді він думав, що він Вова з Кривого Рогу, конкретно такий, знаєш, тиць, пиць, па.
Да его за яйца взяли и сказали: давай провоцируй этого старого пидора, пускай бомбит вас.
Да, це просто жах, я тебе хочу сказати. Ну давайте до переможки, коротше, не здаємося. Все буде Вова.
Слухаем его все вот эти цитаты крылатые, хлопаем в ладоши.
Та не слухаємо, дядько, а записуємо. Записуємо та вчим на пам'ять.
Да, и бьем себя ушами, и бьем себя ушами по щекам.
Всім діточкам роздати у шкілах, нехай вчать на уроках.
Да.
Замість історії.
Мгм.
Історія Зелембо. Давайте до переможки.